Пішли глянемо, пішли глянемо, вона тут, вона тут зараз. Ти причесався? Ковтай, ковтай, все, витрися, витри рота, все, йдемо. Дивись, воно вона. Сам підійдеш, чи я запитаю? А? Мені запитати? На цих не дивися. Ні, давай на велику дивитися. Диви. Добрий день. Блін, худа, чуєш, Кефір, худа якась. А ви точно дівчинка? Ми питали того разу. А ви так стіснительно пішли. У нас мальчик красивий. Кажу, будь красивим, бігом. Будь красивим. Таке худе, звісно. Тільки ти їй такого не кажи. Бодішеймінг заборонений. Але диви, яке воно худе. Ти в шоці, да? Та я теж в шоці, всі хеки твої поїсть тоді. Ага. Не знаю. Ну, коротше, давай подумаємо. Вона приходить часто. <gasps> Боже, переломиться зараз. Хай Бог милує. Але стильно їй класно, да? Класичний любить чорне, чорне, біле. Дивись, ще білий верх, чорний низ. Чув? Це в тебе все перемішано. А? Кеф, то що робимо? Ну, хочеш, підкинемо їй якийсь хабар, а? Хочеш? Вона гарбуза тобі не дасть, бо зараз не сезон гарбузів, де вона його візьме. Ну, можемо запитати. Ну, пішли глянемо. А ну, стань зимному, так, як ви смотритесь? Ну, такое, знаєш. В тебе гребінь червоний, в неї ноги. А що ти тікаєш, цикун? А ну стань, а ну стань, мама сфоткає вас. Не хочеш, да? Не понравилось. Мені потанцюєш, ясненько. У нас он Ліма, яка лебідочка гарна. Правда? Правда гарна? Ні, зайка, не можна, пішли. Пішли, потім. Буде і в тебе. Я тобі клянуся, буде і в тебе. Буде. Просто почекай. Ти ще не готовий, розумієш? Треба пропрацювати якісь зажими внутрішні. І тоді твоя курочка точно знайдеться. Пішли, я тебе на терапію запишу.